І так, наша практична робота, наші три проекції конуса. Отут я вас просила залишити вільне місце для аксонометрії. Штамп ми робити не будемо, бо він нам просто тут не влізе. Тому проводимо вертикальну лінію. Я в даному випадку використовую ту вісь Z, яка в нас йшла через всі проекції. Ви можете будувати десь лівіше, правіше, це не є принципово. Далі ділимо на три частини, як хочемо, тобто трьома способами. Я буду використовувати п'ять до трьох, трошки нижче середини, щоб у нас все помістилося. Опускаємо лінійку, проводимо горизонтальну лінію тоненьку. Відкладаємо п'ять частин вліво, вправо, три частинки вниз. Ну, просто, якщо простіше, п'ять на три сантиметри. Так, і оці от крайні точки, це буде сто двадцять градусів. Проводимо вісь Х, проводимо вісь Y. Усі зайві побудови ми трошки приберемо, вони нам ні до чого. І так, ось у нас є центр. Тепер у нас вже є діаметр нашого конуса, вже конкретно той діаметр, який нам був заданий. А діаметр у нас був п'ятдесят міліметрів, значить на радіусі двадцять п'ять. Ось у нас є радіус. Ставимо ніжку циркуля в центр і проводимо тоненько, тому що нас цікавить не сама окружність, а той овал, який повинен вийти. Зробили окружність. Далі згадуємо, що нам необхідно. Ми ставимо ніжку циркуля, вже не будемо нумерувати точки, в саму нижню крайню. Ой, вибачте, я трошки один момент пропустила. Навіть не один. Паралельно осі Х. Проводимо лінію раз по дотичній і лінію два. Паралельно осі Y проводимо лінію раз і лінію два. Ось у нас є наші точки, які нам необхідні. Акцент робимо не на самих побудовах, а на кінцевому результаті. Ставимо ніжку циркуля в нижній, нижню точку і поки що тоненькою лінією, тому що тут деякі фрагменти будуть невидимі, тому що ми будуємо не просто овал, а ми будуємо конус. І з іншого боку робимо те ж саме.
Тут можемо наводити цей фрагмент, у нас однозначно буде видимий. Так, вже півовала в нас є. Що робимо далі? Нагадую, тільки дуже-дуже тоненько, щоб у нас все-таки цей циліндр було видно. Хто забув, як будується овал, передивитися першу частинку відео. Ось ми знаходимо ці центри, тобто від цієї точки пускаємо промінь сюди і сюди, а від верхньої сюди і сюди. Тобто поєднуємо точки з краями дуг. Далі. Далі залишається зовсім трошки. Ставимо ніжку циркуля, ну, наприклад, в даному випадку в лівий центр, розтягуємо на оцей радіус до великої дуги і з'єднуємо його з нижньою дугою. Тобто ось що у нас виходить. Те ж саме робимо з цього боку. Все, овал готовий. Але це ще не конус. Тепер ми повинні відкласти висоту нашого конуса, ну або подивитися L дорівнює шістдесят, або взяти її от з готової детальки, якщо не хочете міряти. шістдесят міліметрів. Відкладаємо від центру на осі Z. Оце висота. Ось висота нашого конуса. Що робимо далі? Далі ми беремо від цієї вершини, прикладаємо лінійку і дивимося, де в нас буде дотична з овалом. Тобто воно не повинно кудись там заходити або десь висіти в стороні. Ми повинні зійтися отут по дотичній. Те ж саме робимо з цього боку. Знаходимо дотичну. Хто забув, що таке дотична, це шкільна програма, подивитися в інтернеті. Так, є. Тепер дивіться, чому я казала вам не наводити оцю всю задню частинку, тому що оця дуга буде невидима, а невидимі лінії, нагадую, ми робимо штрих пунктиром, тому можете просто так акуратненько витерти проміжки такі. На даному етапі в нас побудований конус в аксонометрії. Наступна наше, <clears throat> наша побудова буде циліндр. Циліндр, я думаю, як ви здогадуєтеся, це буде овал один, потім на висоті циліндра овал інший і дві паралельні сторони. Чим точніше ви зробите овали, тим більша вірогідність того, що у вас буде все-таки циліндр, а не зрізаний конус. Тому давайте почнемо побудови. Ось у нас місце. Я знову ж таки продовжу оцю лінію нашу вертикальну.
В нижній частині, ну так, приблизно прикиньте на око, скільки це буде, так, щоб помістився овал. Робимо вертикальну, горизонтальну, вибачте, лінію раз і на інший бік. Ось у нас центр. <clears throat> Ділимо нашу, наші осі під кутом сто двадцять градусів. Я знову використовую метод п'ять до трьох і проводжу осі. Вісь Х і вісь Y. Ось у нас центр однієї окружності. Можете зразу зробити центр іншої окружності. Як його зробити? Беремо висоту. Висота нашого циліндра, ось вона, шістдесят міліметрів. Так, є. Відкладаємо її. І також робимо ті ж самі процедури. Через цю точку проводимо горизонтальну лінію вліво і вправо. Методом в даному випадку п'ять до трьох ділимо осі на сто двадцять градусів і проводимо їх. І так у нас заготовки для нашого майбутнього другого кола в ізометрії вже є. Тут головне не заплутатися, тому що тут іде накладка осей на вісь. Ось у нас центр і центр. Все, тепер далі наша основна складна задача – це побудувати конус, вибачаюсь, овали. Беремо радіус нашого циліндра, ось він у нас, або двадцять п'ять міліметрів, і проводимо окружність. Можемо зразу провести дві, але овал будемо будувати на одній, інакше ми просто можемо заплутатися. От нам з цієї побудови необхідно зробити циліндр в ізометрії. Робимо тоненько, щоб лінії нижнього овала не заважали лініям верхнього овала. Паралельно осі Х проводимо дотичну до кола вгорі і дотичну до кола внизу. Тобто, щоб ви розуміли, всі оці три лінії між собою паралельні, вісь Х і ці дві лінії. Далі, вісь Y. Точно так же виставляємо лінійку на осі Y і робимо по дотичній лінію раз і лінію два. Це коло поки що не чіпаємо. Не страшно, що десь воно там заходить, воно нас поки що не цікавить. Нас цікавлять оці дві точки. Вони повинні бути на одній вертикальній лінії. Якщо вони сходять, зміщаються ці перетини кудись в бік, то овал може вийти з погрішностями. Ставимо ніжку циркуля в нижню точку і робимо дугу, але знову ж таки не наводимо, тому що фрагмент буде деякий невидимий. <clears throat> Ставимо ножку, ніжку циркуля в верхню точку, а тут уже можемо, в принципі, наводити. <coughs> Вибачте. Так, є. Тобто вже в нас вимальовується такий же фрагмент, як і на циліндрі. Далі з'єднуємо нижню точку з краями верхньої дуги, а верхню точку з краями нижньої дуги. Так, є. Ми з вами отримали два центри, ось вони, на одній лінії. Це, ну, бажано, тому що якщо вони будуть на різних лініях, то у нас може бути велика погрішність. Так, ставимо ніжку циркуля в центр, ну, лівий чи правий, неважливо, і робимо маленьку дугу. Раз. І робимо маленьку дугу. Два. Так, от таким чином у нас виходить овал. Так, що ми робимо далі? Овал є. Тепер ми використовуємо верхню окружність. Робимо те ж саме. Тут саме складне не побудувати овал, а не заплутатися в побудованому нижньому овалі. Знову проводимо лінії паралельні осі Х. Тепер проводимо лінії паралельні осі Y. Так, є. Перетини вгорі, зрозуміло, він ось, а внизу <clears throat> він ось. Тобто ось ми для себе визначили точки, з яких будемо продовжувати нашу побудову. Тут можете сміливо наводити, тому що верх циліндра буде видимий.
Раз. І те ж саме робимо з верхньої точки. Трошки мене циркуль підводить, бо в ньому зламався стержень, тому я вже не буду переривати відео, я просто покажу, як все повинно бути, а ви мені вже зробите красиві правильні роботи. Без подвоєння і без потроєння ліній. Так, є. Далі, використовуючи цю нижню точку, з'єднуємо її з початком верхньої дуги. А верхню точку з'єднуємо з початком нижньої дуги. Шукаємо центри. Вони все так же повинні бути на одній горизонтальній лінії. <clears throat> Що ми робимо далі? Далі все те ж саме. Ми вже з вами побудували декілька овалів. З першого разу він міг не вийти, але з четвертого вже, я думаю, він буде виходити краще. Об'єднуємо малу дугу раз. <clears throat> І об'єднуємо малу дугу два. Таким чином ми отримали два овали. У мене є погрішність, тому що трошки циркуль збився, причому погрішність далася лише з одного боку. Отут ми наводимо. Тут у нас все добре. З іншого боку, у мене є погрішність, тому я покажу, як воно повинно бути. Я постараюсь <clears throat> її мінімізувати для того, щоб показати кінцевий результат. Так, ось такий у нас повинен вийти циліндр. Чому я кажу, що ці дві лінії повинні бути паралельні, щоб вони не розходилися вгору або не сходилися вниз, бо це вже теоретично буде зрізаний конус. А нам все-таки потрібно зробити циліндр. <clears throat> Тепер дивіться, внизу. Внизу у нас від оцієї частинки оця вся дуга буде невидима, тому ми робимо її штриховою лінією. Трошки отак надтираємо. І ось у нас виходить задня частинка нашого циліндра. Ось таким чином ми з вами отримали конус в ізометрії і циліндр, циліндр в ізометрії. В третій частинці нашого відео ми побудуємо призму в ізометрії і піраміду.